Дмитро працює водолазом. Роботу розпочинає о пів на дев'яту ранку. Спочатку надягає захисний костюм та акваланг. Потім занурюється у воду на глибину у понад два метри. Там шукає сміття. За п'ять хвилин роботи Дмитро дістає з дна річки Кальчик гумову шину з-під колеса транспортного засобу.
Что-то вижу, что-то руками, но в основном руками. Ну, вода немножко, но не совсем чистая. Стекла, бутылки, покрышки, эм, э, телевизор достали, вы не, не увидели его, шифонер. Э, Достаем все. Люди выкидывают все, весь мусор, все несет сюда течением.
Поруч з водолазом у гумовому човні працюють рятувальники. За п'ять днів роботи вони разом назбирали понад п'ять кубів сміття. Здебільшого це пластикові відходи та скляні пляшки.
Мы можем на лодке подойти в любую точку камыша, в любую зону и забрать. Также с берега собираем. Наши люди бросают в речку, в камыш, везде бросают. Бутылку бросили, она разбилась, кто-то после них пришел, залез покупаться, порезался, все.
Працюють представники рятувальної аварійно-водолазної служби по вісім годин щодня.
Вот если бы мы этого не делали, то на поворотах и изгибах речки и вот таких вот заводях, вот это было сплошные ковры пластиковых бутылок. А на дне лежало то, что утонуло, или то, что бросили, бросили граждане. То есть это принцип, если мусор плавает, значит, туда можно кидать.
Чистити річку Кальчик від сміття рятувальники планують до п'ятнадцятого квітня. Інна Леванська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.